Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що колишній президент та ймовірний кандидат на цьогорічних президентських перегонах від Республіканської партії США Дональд Трамп посилив свої нападки на Північно-Атлантичний альянс у суботу десятого лютого, заявивши, що, бувши президентом, попередив союзників з НАТО, що він заохочуватиме Росію робити все, що їм в біса заманеться проти членів НАТО, які за правилами Альянсу недостатньо витрачають на оборону. Да, достатньо цікава заява з боку Трампа. В лапках я це, звичайно, говорю. Виступаючи на передвиборчому мітингу в місті Конвей, штат Південна Кароліна, Трамп згадав історію, яку він вже розповідав раніше щодо неназваного лідера однієї з країн НАТО, який вступив у суперечку з Трампом через його погрозу не захищати членів Альянсу, які не виконують зобов'язань в межах НАТО щодо витрат на оборону, про що повідомляє видання ей пі. Один із президентів великої країни підвівся і сказав: тобто, сер, якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви захистите нас, сказав Трамп, слова якого цитує видання The Washington Post. Я сказав, ви не заплатили, ви порушник. Він сказав, так, припустимо, що це сталося. Ні, я б не захищав вас. Насправді, я б заохотив їх робити все, що їм в біса заманеться. Білий дім різко розкритикував цю заяву колишнього президента, зазначивши, що вона є жахливою і безглуздою та шкодить національній безпеці Сполучених Штатів Америки. А тепер давайте ми собі уявимо. Якщо Дональд Трамп говорить такі речі в контексті союзників Північно-Атлантичного альянсу, то що він може запропонувати в контексті української держави, так, для відбиття агресії з боку Росії? Завдяки досвідченому керівництву президента Байдена НАТО зараз є найбільшим і найбільш життєво важливим за всю історію союзником, заявив речник Білого дому Ендрю Бейтс, якого цитує видання The Hill. Заохочувати вбивчі режими до вторгнення до країн наших найближчих союзників є жахливим і безглуздим, і це ставить під загрозу національну безпеку США, всесвітню стабільність та нашу економіку вдома. Замість того, щоб закликати до воєн і сприяти божевільному хаосу, президент Байден продовжуватиме зміцнювати американське лідерство та відстоювати наші інтереси національної безпеки, а не виступати проти них, додав Бейтс, слова якого наводить видання The New York Times. Під час суботнього мітингу в Південній Кароліні Трамп також виступив проти законопроекту Сенату про допомогу іноземним державам, включно з Україною, заявивши натомість, що США повинні дати це їм як позику, зазначає видання The Hill. Але отут питання до Дональда Трампа. Позика для кого має бути? Для України і Тайваню, чи це ще сюди можна включити Ізраїль? Тому що на цьому тижні Палата представників, яку контролює республіканська партія, вона голосувала за законопроект щодо виділення додаткового пакету допомоги для Ізраїлю на суму сімнадцять цілих шість десятих мільярда доларів. Законопроект був провалений, але все ж спроба була. То оці сімнадцять і шість потенційних мільярда доларів, це Ізраїлю мало даватись теж у вигляді позики? Дуже б хотілося почути відповідь Дональда Трампа. Раніше того ж дня Трамп закликав припинити допомогу іноземним державам без прив'язок або конкретних умов, зазначає ей пі. Відтепер і на майбутнє ви слухаєте Сенат США. Ніякі гроші у формі іноземної допомоги не повинні надавати жодній країні, якщо їх не надано у вигляді позики, а не простого подарунку, написав Трамп великими літерами у своїй соціальній мережі. Я сподіваюся, що сенатори <laughs> не будуть звертати увагу на це, але якщо ми говоримо про тих законодавців, які, власне, відносяться до трампійського крила, то, до великого жалю, вони, власне, будуть прислухатися до цих абсурдних заяв. Він також додав, що гроші можуть бути позичені на надзвичайно гарних умовах без відсотків і без конкретної дати повернення. Але він також додав, що у разі, якщо країна, якій надано позику, виступить проти США або ж збагатиться у майбутньому, позику буде виплачено, а гроші повернено Сполученим Штатам. Ось загалом таку ідею запропонував Дональд Трамп в контексті допомоги союзникам Сполучених Штатів Америки і в контексті того, що там може відбуватися з союзниками НАТО, так, якщо вони не будуть виділяти певну суму на оборону. Звичайно, це абсолютно популістсько-демагогічні заяви. Путін може тільки повтішатися цьому. Тепер ми можемо зрозуміти, чому Такер Карлсон прилітав до Путіна і що, власне, вони хотіли почути від Путіна. І, власне, пов'язати це ось з цим спічем з боку Дональда Трампа.
Ось така загалом достатньо негативна історія відбулась так під час цього виступу, і тут потрібно робити певні висновки навколо персоналію Дональда Трампа. І, власне, що може очікувати світ, так, якщо Дональд Трамп здобуде перемогу на президентських виборах у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Знову ж таки, ми опираємось виключно так на ось цей його виступ. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!